Вітаю хліборобів, вітаю фермерів, Дніпропетровщина. Ми зараз знаходимося на полі кукурудзи, незібраної осінню, не зібраної в грудні. От зараз у нас сьогодні двадцять третє січня. І такої кукурудзи залишилось, на жаль, багато. Не було умов для збирання, велика волога, дощі. Ну і отак от сталося, що багатенько кукурудзи залишилось на полях. І це ситуація не тільки в мене, це ситуація в дуже багатьох. Навіть соняшник зараз є на полях. Але, ну таке, ну ситуація і ситуація. Хотів би зараз зупинитися на одному питанні. Зараз ми знаходимося на полі, де я висіяв кукурудзу, яку сам вирощував, насіння якої вирощував сам. Це Д Н Фієста. ФАО двісті шістдесят. От вона зараз у такому стані. Колись я дивився відео українського агронома, цікаві він дає матеріали. Так от десь, мабуть, півтора місяця назад він показував, як вилягає кукурудза. І, до речі, рядом є господарство, яке в прошлому році взяло в мене більше двохсот посівних одиниць Д Б Хотин. Зібрали його, гарна врожайність і практично не було рослин, які вилягли. І після цього він набирав імпортну. Не буду говорити, яка знаменита відома фірма. Там було відсотків тридцять вже вона полягла. Так от, на цьому питанні, на питанні вилягання кукурудзи, я й хотів би сьогодні зупинитись. От давайте подивимось, от дивіться, рослини, причому на фієсті вже процентів дев'яносто качанів опущені вниз. Якщо зараз навіть пройде дощ, то це практично не повпливає на, на вологість. Є, звичайно, таких, але їх процентів десять всього качанів, які ще стоять вгору. Ну, а так всі, всі опущені вниз, волога стікає вниз. І я думаю, що можна без великих втрат і зібрати цей врожай. Це буде сьогодні, чи це буде через дві неділі, чи це буде по теплу, можливий такий варіант. Але от така ситуація. От е, зараз попробуємо, от спробуй, Коля, як воно, от, ні, ні, як, як воно вилягає. Да. Я вам скажу, що пробував так і на Хотині, можемо заїхати після цього. І от, оце фієста.
Верх зламався.
Зламався вершок, але сам, сам качан не зламався. Ну, то есть, а ну, якщо от один качанчик, оцей, от, отой другий можеш взяти, отой, да, оцей, ну, це рядом, ото ще. Ага.
<clears throat> От такі качани. Ден Фієста. Продовжуємо огляд полів. Я зараз знаходжусь на нескошеному полі кукурудзи. Е, гібрид ДБ Хотин. Ну, от такий його м, вигляд. От є і по два качанчики, і гарні качани, в принципі. Е, Процентів у Хотина трішки більше, е, трішки менша частина е, тих, що опустилися вниз качани. Є такі, що вгору е, дивляться. М, Для вологи це, це гірше. Ну, а по стійкості проти вилягання, <clears throat> ну от зараз он, дивіться, от Коля попробує. Дуже міцно стоїть, навіть он маленький от рядом, і вони не валяються. Е, Тобто полягання, вилягання кукурудзи практично немає. І я думаю, що ці гібриди, і ДБ Хотин, і Ден Фієста нашої української селекції, е, дуже гарні. У нас влітку не було дощів, в принципі, урожаї гарні. І, і вони дають можливість зібрати врожай <clears throat> і пізньою осінню, і взимку, і навіть, вос- і навіть весною. Е, В цьому році в мене був один участочок невеликий, який ми е, убирали вже в кінці березня місяця. Волога була е, практично дванадцять. Ну і практично там і е, втрат, і втрат було мало. Е, Тому надіюся, що ці урожаї ми уберемо. Зараз волога пр- десь близько двадцяти одного відсотка. Морозці вночі, вдень невеликий плюс. Воно ще буде підсихати, вітерець. Я думаю, що, я думаю, що ми справимося з, із збором врожаю. Ну, урожайність показала на тих полях, де вже зібрані у моїх партнерів. І було і п'ятдесят п'ять, було і сімдесят п'ять, і було дев'яносто центнер з гектара. На кращих участках показували бі- більше сотні. Ну, ось така ситуація із цими українськими гібридами. Насіння недороге, е, стійке до засухи, стійке до вилягання. Чому б не сіяти? До тисячі гривень продаю за е, посівну одиницю. Е, Таким чином, е, м, після збору врожаю, після збору врожаю я ще раз е, м, с- е, зніму відео, можливо, як будемо збирати врожай. Ну і дам, які результати показала ця кукурудза. Тому бажаю вам гарного закінчення сезону двадцять два двадцять другого року, одержати якусь, якийсь прибуток і далі, далі успішно працювати. Будьте здорові!